Бус з гуманітарною допомогою в зону АТО відправили сьогодні з Тернополя. Необхідні речі та медикаменти, серед яких протизастудні засоби, незабаром отримають наші військові на передовій. Волонтери розповідають, частину вантажу, який поїде на схід, отримали від своїх колег українців в Канаді.
Ми зараз маємо е, досить цінний гігієнічний груз – це серветки вологі і шапочки для миття голови для важких хворих. А хлопці там на сході, по суті, зараз приймати душ не мають можливості, і для них це, ну, по суті, життєво важливо. То у нас дуже їх багато, майже під тисячу, тобто це досить великий груз, і багато перев'язочного матеріалу, і засобів для обробки ран, обморожень, сад, садин.
В подальшому ця співпраця буде продовжуватися. З нашої сторони, від благодійної організації «Повір у себе» буде забезпечення медикаментами як батальйону спецпризначення Тернопіль, так і зараз ми передали медикаменти в батальйон Карпатська Січ.
Тамара Воронцова підкреслює, окрім медикаментів, хлопці на передовій потребують і теплих речей.
Хочу відмітити, що нам ще допомогла Теребовлянська школа-інтернат для погано бачащих дітей, які передали нам списані матраци і одіяла. Хлопці на фронті живуть в покинутих будинках, там холодно, погано отоплюється, нема де на чому спати. І це надзвичайно важливо, тому що, по суті, деякі сплять навіть на підлогу, це мені хлопці говорили по телефону. Тому якраз ці матраци нам дуже-дуже підходять.
Транспортом волонтерів забезпечила міська рада. Там, кажуть, готові допомагати таким чином і надалі.
Хочу подякувати всім тернополянам, які є волонтерами, які долучаються для того, щоб допомагати нашим військовим, тому що міська рада тільки дає непосильну допомогу для того, щоб передати те, що люди зібрали. Тому ми долучаємо сьогодні, даємо транспортний засіб, відповідно заправку. Крім того, долучилася наша лікарня швидкої допомоги, яка має можливість щомісяця тепер передавати на передову спеціальні протигрипозні засоби, засоби проти тих хвороб, які можуть бути найбільш актуальні саме взимку. Це є продовження тої роботи, яка тривала. Думаю, що щонайменше хоча б раз в місяць такий автобус має від'їжджати на схід.
Ті тернополяни, які мають можливість і бажання допомогти воїнам АТО, можуть звертатися до Тамари Воронцової за номером телефону нуль шістдесят вісім шістсот сімдесят сім вісімнадцять сімдесят п'ять.